Згідно Бухарестського мирного договору, у 1812 році Бессарабія увійшла до складу Російської імперії. Тоді й встановили кордони. Сусіди, які віками жили поруч, опинилися у різних країнах. Буковинські села Добринівці, Чорнівка, Топорівці, Слобода залишилися в Австрійській імперії. Грозинці, Колінківці, Рокитне, Новоселиця відійшли до Росії. Кордони, які проходили лісами та полями, не були маркованими. Наприклад, між Рокитним та Слободою границею слугувала річка Рокитнянка, яка і сьогодні несе свої води повз Новоселиці та впадає у річку Прут. Чорнівка була прикордонним, на той час невеликим селом, яке було розділене лісом від іншого села Колінківці, яке стало прикордонним з того боку у Російській імперії. Бувало таке, що чорнівчани зустрічалися з колінківськими людьми у лісі, коли йшли по гриби. Вони спілкувалися, знали один від одного, що відбувається у сусідів по той бік границь. Ну і, звісно, у прикордонних селах процвітала контрабанда. Обмін товарами відбувався попри заборону імперських влад з обох сторін. Лазар Карбунар з Колінківців був мобілізований поспіхом до царської російської армії перед початком війни 29 липня 1914 року. Його примусили взяти у свого тата коня і піти служити у кавалерію. Лазар був із заможної родини бесарабських газдів. Потрібно сказати, що царська Росія не дбала про Бесарабію, вважала її віддаленою землею, до якої ніяк не доходили руки. А до людей ставилися зневажливо, оскільки за 100 років російського панування на Бесарабії вони так і не вивчили російську мову і не стали росіянами. Селяни, як і раніше, розмовляли молдавською, румунською. Лазар знав українську мову, оскільки його мама була українкою сусіднього села Грозинці. Тому, коли у Хотині готувалися до вторгнення на Буковину, де потрапив юнак, йому було легше у спілкуванні з росіянами, донськими козаками, які служили правдою і вірою царю вже багато років.
І ось 6 серпня 1914 року Лазар разом з козаками з Дону перейшли кордон рідного села Колінківці. У Топорівцях їх зустріли прикордонники Австро-Угорщини, такі ж молоді хлопці з сусідніх сіл Буковини. Бої були незначні, більше нагадували сутички між військовими, аніж справжню війну. Але росіяни помалу просувалися все ближче і ближче до Чернівців. 26 серпня 1914 року на світанку Лазар Карбунар вступив у перший для себе великий бій під селами Раранча, Рідківці та Магала. Він ледве залишився живим, оскільки уламок від розірваного снаряду потрапив у коня. Тоді російська царська армія зазнала поразки і вимушена була тікати назад, повертатися на свої території. Військовий корпус Лазаря опинився у Недобоївцях. Там його посадили на підводу. Він підвозив все, що потрібно було для забезпечення роти козаків. Також парубок потрібний був росіянам як перекладач з молдавського та знавець місцевостей. Вранці 2 вересня 1914 року Лазар потрапив до Чорнівки у складі загону російських козаків. Тоді до вечора без боїв здали росіянам і Садогуру, і Чернівці. Потрібно сказати, що колінківський солдат не хотів воювати, не хотів нікого вбивати. Був віруючою людиною і розумів добре, у цій війні просто потрібно було йому вижити. Його дратувало гасло «Поможем братям слав'янам!» І для цього потрібно було убивати українців, тих же слов'ян, стопорівців та раранчі. В Чорнівці їхній загін розташувався в місцевій трьохкласній школі. Парубок супроводжував козаків, які нишпорили селом у кожному господарстві. Виявляли та розписували прізвища родин, з яких чоловіки пішли воювати в австро-угорську армію. Одного разу козаки зайшли на подвір'я Єуфрозіни Маноляк, у якої чоловік Петро та син Михайло воювали з росіянами на боці австріяків.
Лазару наказали перевірити, що знаходиться у стайні та хліву. Хлопець подивився, що там було лише одне невелике порося, зібрався доповісти своєму підхорунжому. Але, почувши крики на подвір'ї, налякався. Підхорунжий Олексєєв вивів з хати доньку Євфрозіни Моноляк, Марію, і розірвав на ній сорочку. Нахабний козак глузував з дівчини і голосно реготав з її оголеного тіла. «Ну что, красавица, повеселимся? А ну, покажи, что у тебя там есть?» Розважувався підхорунжий. Дівчина, плачучи, відбивалася від бридкого козака. З останніх сил вона вхопила руку та вкусила його. Алєксєєв від того болю підняв над головою нагайку і замахнувся вдарити Марію. «Ах ты, сука вражеская, она еще кусается!» – закричав він. Лазар, побачивши, що підхорунжий хоче вдарити дівчину, вскочив та зловив його за руку. Марія побігла до хати. «Ми що, з бабами вже воюємо?» – обурився його підлеглий Лазар Карбунар. «Как ты посмел на меня руку поднять, щенок?» – почав лаятись Алєксєєв. Він штовхнув свого солдата на землю і вдарив декілька разів нагайкою. Інші козаки, що були на подвір'ї, втрутилися і врятували від побиття Лазара. Про цей інцидент дізнався хорунжий Єгоров, який покарав колінківського парубка за порушення дисципліни і погрозив трибуналом у разі ще одного такого вчинку. Лазар цілий тиждень пиляв та колов дрова, топив грубки в школі, де спали козаки. Алєксєєв скалив зуби на солдата, який так зневажливо поставився до нього. Життя для Лазаря у загоні серед російських козаків стало нестерпним. Парубок весь час думав про ту нещасну дівчину, з якої поглумився підхорунжий. Він бачив, що родина не є заможною. Мабуть, вони голодують, вирішив для себе хлопець. Одного разу у січні 1915 року Лазар вирішив навідатися до цієї дівчини. Він взяв буханку хліба та шматок соленого м'яса із запасів загону. «Добрий день! Ваша донька вдома?» – запитав солдат матір дівчини.
Євфрозіна Маноляк злякалась, хотіла збрехати, що її немає. Але дівчина, побачивши через віконце того самого солдата, що заступився за неї 2 тижні тому, вибігла на поріг. «Дай Боже здоров'ячка!» – привіталася Марія. «Можна пройти до хати, щоб мене не побачили біля вашого двору?» Розглядаючись довкола, сказав парубок. «Я Лазар Карбунар, родом з Колінківців. А тебе як звати?» Звернувся до дівчини хлопець. «Мене звати Марією. Мені дуже шкода, що вас через мене побили», сором'язливо сказала Євфрозінина донька. «Нічого, на війні буває ще гірше. Це вам. Я приніс хліба і трішки м'яса». Протягнув Марії пакунок, замотаний у білу хустину. Наступного дня про те, що солдат Карбунар відвідав дівчину, яка живе у дворі, де стався конфлікт, дізнався підхорунжий Алєксєєв. Йому донесли, що Лазар мав з собою пакунок і тому вирішив провести обшук у хаті Євфрозіни Маноляк. 10 російських козаків у присутності солдата Карбунара перевернули все у помешканні. Вони знайшли лише півбуханки солдатського чорного хліба, оскільки м'ясом Євфрозіна поділилася зі своїми сусідами, які мали багато дітей. «Ах ты, сука продажная, врага подкармливаешь!» – закричав Алєксєєв. Підхорунжий наказав своїм підлеглим витягнути з хати ослін. На дворі лежав сніг і було доволі холодно. «Всыпьте этому вору 25 плетей!» Холоднокровно рявкнув підхорунжий. Лазара прив'язали до широкої лавки, і з двох боків двоє козаки били нагайками хлопця. Перші 10-12 ударів парубку було нестерпно боляче. Він так кричав, що збіглися сусіди. Решта ударів батогами він не чув, оскільки втратив свідомість. Лише після того, як Лазара облили водою, солдат отямився. На все це Алексєєв примусив Марію та її матір дивитися. «Не бийте, іроди, хлопця!» – кричала Євфрозіна. Її донька плакала.
Парубка взяли за руки та за ноги, закинули на підводу і поїхали з подвір'я. Лазара Карбунара врятувало тоді від військового трибуналу лише те, що підхорунжий перевищив свої повноваження. Він мав доповісти старшому по чину хорунжому Єгорову про все, що сталося, а не займатися самоуправством.